Всім привіт! На зв'язку IDIMAS, і Wargaming завіз дуже круті новини. Вже в січні цього року вийде дуже круте оновлення з ребалансом одинадцяти рівнів, які були набагато слабшими, ніж інші. Е, новою гілкою, абсолютно новою, і два нових танки одинадцятого рівня. Тому ставте лайкосик і погнали е, дивитись, що там е, цікавого, що вони нам підготували. Давайте подивимось коротенький відосик, який вони випустили тут на дві з половиною хвилинки, майже, ну, трішки більше. І побачимо, що цікавого. Так, ось три танки одинадцятого рівня спереді. Якраз давайте побачимо, що там по них. Ребаланс танків якраз Леопарда. Це дуже круто, бо він дуже слабкий танк. Так, Леопард. Далі. Бачата одинадцятого рівня. Е, апнуть. Шакала. Ну, шакала не знаю. А це ще показують випадкові події, які будуть відбуватись. Поїзд поїде. Гріля апнуть. Це дуже круто, тому що, ну, слабоваті ці танки, реально. Їх, їх потрібно. Хоча Шакал, може, і нормальний, якщо чесно, я на ньому грав, мені він більш-менш, але решта. І об'єкта чотириста тридцять два У. Може, стане нормальним танчиком. А ще й С Т Р В апнуть. Цікаво. Да, ось вони всі. Шість танків. Ну, це круто, це круто. Їх реально треба було апати. Ну, може, Шакала і С Т Р В ні, але решту танків так. Так, два нових танка одинадцятого рівня. ПТшка. Китайська ПТшка з ракетними прискорювачами. Оце, звісно, <laughs> придумали. Нормально. Так, і... І тяж одинадцятого рівня. Після Type сімдесят один.
Here come remorseful tears, apologies so insincere.
С Т К два. Також з гарматою, що перегрівається. Чи охолоджується там вона якось. Так, і це в нас тут нова гілка. ар ес сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто і ар ес дев'яносто С. Ну, якщо чесно, я по гарматі скажу вам, що тестили десь один десятий рівень, я знаю, що і такі були гармати там з кулеметами. Вони також там, там типа перезарядка, там воно охолоджувалось і нагрівалось, так же само, і кулемет у тебе. Ну, цікаво, подивимось, що там напишуть.
Так, ось закипіла гармата, все, перестав стріляти. Ага, і в них е, катки злітають. І можна їхати далі, без катка, ось дивіться. Бах, каток відлетів, зараз, зараз покажуть. Ось, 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 ось. Каток відлетів, він далі їде, як в Йоха. Це дуже цікаво. І кулеметник, бам-бам. Ладно. Давай далі. В січні. Ну, дуже круте оновлення, дуже. Мені подобається. Особливо, що шість танків цих хапнуть, які вийшли, там Леопарда, Гриля. Може, вони стануть більш грабельними, на них можна буде нормально грати, і це буде круто. чотириста тридцять два У, то зовсім на ньому неможливо, мені дуже не подобається. Тому це буде цікаво. Так, і давайте зайдемо в новини, що тут написали нам. Ось ці три танки, ПТшка, СТшка і тяж. Так, починається нова глава для одинадцятого рівня. Бійці з виходом оновлення два нуль, у грі з'явилися шістнадцять машин, вони перевизначили ігровий процес на високих рівнях. Так, продовжуємо напрям розвиватися далі. Оновлення два один один, яке вийде в середині січня двадцять шостого року, тобто це після новорічного наступу воно вийде. Додасть у гру ще більше екшену. На командирів чекають дві нові машини одинадцятого рівня, нова гілка американських середніх танків з інноваційною механікою автоматичних гармат і ребаланс шести машин одинадцятого рівня, спрямований на ефективніше виконання відведених для них бойових ролей. Супер. Так, два нові титани одинадцятого рівня. Кількість техніки одинадцятого рівня продовжує зростати. Зустрічайте П Т З сімдесят вісім, китайська П Т САУ з твердопаливними прискорювачами, які мають змогу не лише оперативно розганятися, а й швидко повертати, а також виконувати розворот для зміни позиції. Прикиньте, то есть, якщо в базіка ці ракетні прискорювачі, ви їх прожимаєте і їдете тільки прямо, то в цієї ПТшки ви будете ще повертати, тобто спокійно, і навіть розвертатися, їхати назад, якщо, якщо треба, на цих прискорювачах. Оце цікаво, дуже, дуже круто. Далі йде С Т К два, японські важкі танки з досконалою системою активного охолодження гармати. Ну, як в Тайпа сімдесят першого. Під час стрільби гармата нагрівається, що вища температура, то більше змінюють її парам-, змінюються її параметри. Після кожного пострілу гармата починає остигати під час перезаряджання і повертатися до базових параметрів. Ну, побачимо, що з цього вийде, мені дуже цікаво. Потестимо. Так, що в нас нова, нова гілка. Нова гілка з одинадцятим рівнем ар ес дев'яносто С. Вона починається з Т двадцять, тому, якщо хочете, прокачайте відразу Т двадцять, далі можна буде вже качати.
одинадцятий рівень. Ну, цікаво, що тут у нас пишуть. Так, головною машиною стане Арес дев'яносто С, як і всі його попередники, він оснащений автоматичною гарматою нового покоління і системою тепловідведення. Це не просто ще один тип гармати, це цілком новий підхід до стрільби. Ведіть вогонь без огляду на перезаряджання, але стежте за перегріванням. Що вища температура гармати, то нижча її влучність. Якщо гармата перегріється, її заклинить до повного охолодження. Ці танки також успадкували механіку резервної гусениці від гілки Йох, так, як в Йоха, що забезпечує рухливість навіть під вогнем суперника. Так, кулемет плюс, ну, щось вони тут намудрили. Побачимо, як цей кулемет буде реалізовуватись. Щось я побачимо. Цікаво. Так, ребаланс одинадцятих рівнів. Ми уважно стежимо за бойовою ефективністю всієї гілки, одинадцятих, всієї техніки одинадцятих рівнів та прислухаємось до відгуків ігрової спільноти. В майбутньому оновленні два один один зміняться Т Т Х шести раніше доданих машин. Леопард, А С Х Х сорок Т, Об'єкт чотириста тридцять два У, Хіршкафер, К С шістдесят сім, Шакал і С Т Р В. Ну і що я можу сказати? Оновлення обіцяє бути дуже цікавим. Два одинадцятих рівня добавлять, плюс нова гілка з одинадцятим рівнем, плюс перероблять одинадцятий рівні, апнуть, я так думаю. Це дуже круто, дуже цікавий, цікаве оновлення. Тому, друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці зміни та який танк хочете протестувати першим. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписку і дзвіночок. Попереду ще багато цікавих е, оглядів та новин. Я буду викладати відосики для вас. Тому дякую всім за перегляд і з вами був IDIMAS і до зустрічі.